Радість до хати запросили.
Щоб горе й біда від нас утікали, невдачі й прикрощі дім обминали. Миру й добра, нехай закінчиться війна.
Хай буде рік новий щасливим і багатим.
Хай радість прийде в наші хати.
Не тільки хліб і сіль хай буде на столі, хай буде мир на всій землі. А зараз гостинці ви отримаєте від нашої зимоньки. Аж смачні подарунки. Всім, всім будуть гостинці, всім.
І мені.
І тобі.
І мені.
І тобі.
І мені.
І тобі. А хто отримав, як потрібно сказати?
Дякую.
Дякую, так, всім потрібно дякувати. Ой, які ви молодці.
Дякую. Дякую. Дякую.
Будь здорові. Будь здорові. А тепер всі разом скажемо гарно: дякуємо! Дякуємо, зимонько. Молодці, дітки.